Для тих, хто вважає, що я занадто жорстко критикую Дональда Трампа, багато хто вважає, що мене слід зняти за теру, за те, що я висміюю його. Зрозумійте, я так багато говорю про Трампа, тому що він хуліган. Я не люблю хуліганів у школі. Я грав на кларнеті. Розумієте, я... я просто не люблю його. Дональд Трамп це такий старомодний хуліган, який відбирає у тебе гроші на обід. І Якщо ти віддав йому одного разу, він прийде знову. Він любить дві речі: обід і гроші. Так він забере твій бутерброд з арахісовим маслом, який мама гарненько нарізала трикутничком, зжере його прямо перед твоїм носом, а потім ще й твої печеньки втопче. А ще він візьме записочку від мами з твого ланджбоксу, зачитає її перед усіма. Ой, дивіться, мамуся любить свого хлопчика, і при цьому буде сміятись з купою печива між зубів. Потім схопить тебе за соски, викрутить їх, закине в шапку, розтопче твій зошит і грюкне дверима. Ось це і є Дональд Трамп. Ясно? Він так робить з усіма. Учора він це влаштував вон. Вболівати за такого хулігана байдуже на чиєму вибоці це все одно, що вболівати за біфа з назаду майбутнє. Дональд Трамп буквально був прототипом біфа з назаду майбутнє, і ось за кого усі ці люди вболівають. Не знаю, як ви, але я за Марті Макфлая. Я за всіх Макфлаїв.